Чергова скандальна заява президента Сполучених Штатів. Дональд Трамп заявив, що йому легше мати справу із Росією, а Путін хоче миру. Глава Білого дому зробив суперечливі заяви, цитую: «Я маю знати, чи хоче Україна врегулювати війну. Якщо вони не хочуть врегулювання, ми йдемо звідси». Водночас Трамп підтвердив, українська та американська делегації зустрінуться наступного тижня у Саудівській Аравії. Після зустрічі президентів Сполучених Штатів та України минулої п'ятниці, що обернулася скандалом і достроковим завершенням перемов, американська сторона вдалася до низки кроків, заморозила військову допомогу і доступ до американських розвідданих.
Thank you, Mr. Vice President, for making time. As far as the task ahead, it's not, and this is true in government, but especially at the Department of State, everything we do.
Це ніби вдарити віслюка по носі, щоб привернути увагу. Так пояснив дії адміністрації спецпредставник Трампа в Росії та Україні Келлог. Про сигнали, які надходять із Вашингтона, будемо говорити з нашою спеціальною кореспонденткою в Сполучених Штатах Ольгою Кошеленко. Вона долучається наживо. Тож, Олю, зразу після візиту президента Зеленського американська сторона вимагала вибачень. Потім президент України надіслав Дональду Трампу листа із проханням відновити переговори. В якій стадії все це перебуває зараз?
Алло, ну з одного боку, справді схоже, що Дональд Трамп прийняв вибачення від Зеленського, точніше, прийняв цього листа, і він сприйняв його за вибачення. Спецпредставник Стівен Віткофф сказав, що лист Зеленського президенту Трампу сподобався, і справді наступного тижня відбудуться перемовини України та Сполучених Штатів в Саудівській Аравії, місто Ер-Ріяд чи Джида, за словами Віткоффа, ще не визначили. І сьогодні радник з нацбезпеки Майк Волц сказав, що ці переговори будуть присвячені поверненню, власне, до переговорного треку і поверненню до підписання угоди про корисні копалини.
And a sense of gratitude.
Віткофф також висловив сподівання, що це буде гарна зустріч, тим більше, що, за його словами, росіяни теж проявляють певну активність, і ці переговори мають стимулювати їх також.
I think that's the biggest issue, right? Like, we need to get back to and I think it's important that person comes back.
Переговори на рівні президентів також можливі, сказав Віткофф, але не уточнив, коли і про що, але гіпотетично така можливість існує.
The president has said that there's a path back, and President Zelensky has demonstrated that he's intent on that good faith path back.
Президент сказав, що шлях назад є. Президент Зеленський продемонстрував, що він налаштований на цей добросовісний шлях назад. Він вибачився.
He's apologized.
Він сказав, що вдячний.
He said he's grateful.
Він сказав, що хоче працювати над миром.
He said that he wants to work towards peace.
Це кінцева мета.
That's, by the way, that's ultimately the goal here.
Президент Трамп – людина, орієнтована на результат. Він хоче позитивного результату, а позитивний результат – це мир, відсутність смерті та кращий світ.
President Trump is an outcome-oriented man. He wants a good outcome, and a good outcome is peace, no more.
Але окрім цих позитивних сигналів про готовність до відновлення переговорів, є і санкції. Як відомо, Сполучені Штати внаслідок подій минулої п'ятниці призупинили не лише військову допомогу Україні, але й доступ до своїх розвідданих. Спецпредставник Кіт Келлог напередодні публічно вдався до кількох не дуже компліментарних для України порівнянь. Мовляв, Зеленський минулої п'ятниці поводився із Трампом як його, Келлога, онучки, коли вони хочуть привернути увагу діда, то, мовляв, хапають його за лице.
І ще одне порівняв із віслюком, якого вдарили по носі.
The best way I can describe it is sort of like hitting a mule with a 2x4 across the nose.
Найкращий спосіб, яким я можу це описати, це ніби вдарити віслюка по носу.
You got their attention.
Ви привернули увагу, і це, очевидно, дуже важливо з огляду на підтримку, яку ми надаємо.
And it is significant, obviously, because of
Це один зі способів привернути увагу, це пауза, це не кінець, і вони повинні тепер щось зробити.
the support that we give. Okay, but it's one way to sort of get your attention to do it.
Я знаю, що партнери по альянсу, які не мають відношення до підтримки США, також перебувають на паузі.
But it's a pause. It's not an end, and it's then up to them to do it.
Як військовий можу сказати, що коли ви забираєте дані розвідувального співтовариства, це досить суттєво.
And I know that the allied partners are, that has anything to do with U.S. support as well.
Тобто адміністрація Сполучених Штатів дає зрозуміти, що про рівні стосунки не йдеться наразі. Україна має слідувати плану Трампа, але і Росія нібито розлютила президента Сполучених Штатів. Про це принаймні пише Axios із посиланням на чиновника адміністрації.
Maybe a million of these cards, maybe more than that.
Мовляв, президент Трамп розлючений через тиск Росії на фронті у той час, коли він намагається всіх помирити. Це почасти підтверджує і допис самого Трампа у Truth Social, який він зробив буквально кілька годин тому. Далі я зацитую. Трамп написав, що виходячи із того факту, що Росія прямо зараз товче Україну на полі бою, я рішуче розглядаю широкомасштабні банківські санкції, інші санкції та тарифи на Росію до тих пір, поки не буде досягнуто остаточного мирного врегулювання та припинення вогню. Але буквально півгодини тому президент Дональд Трамп в овальному кабінеті коментував останні події і на пряме запитання, чи вважає він досі, що Путін налаштований на мирні переговори з огляду на те, що Росія зараз активно веде бойові дії проти України, Трамп уже сказав, що Путін зараз робить те, що на його місці робив би кожен, і що насправді йому із Росією зараз вести переговори легше, аніж з Україною. Далі пряма мова.
I believe him. I believe him. I think we're doing very well with Russia.
Я вірю, я йому вірю. Я думаю, що у нас все буде дуже добре з Росією, але зараз вони бомбардують Україну.
But right now they're bombing the hell out of Ukraine. And Ukraine, I'm finding it more difficult, frankly, to deal with Ukraine.
І мені, чесно кажучи, все важче мати справу з Україною. І у них немає козирів.
And they don't have the cards.
У них немає козирів. Як ви знаєте, ми зустрічаємося в Саудівській Аравії на початку наступного тижня, і ми говорили про те, що з точки зору досягнення остаточного врегулювання, можливо, буде легше мати справу з Росією, що дивно, тому що у них є всі козирі, і вони зараз бомблять їх до біса.
They don't have the cards. As you know, we're meeting in Saudi Arabia on sometime next week early. And we're talking, I find that in terms of getting a final settlement, it may be easier dealing with Russia, which is surprising because they have all the cards.
І я зробив дуже сильну заяву.
I mean, and they're bombing the hell out of them right now.
Україна має взятися за розум і виконати свою роботу.
And I put a statement in, a very strong statement.
На обережні спроби репортерів запитати, чи не вважає Трамп за доцільне надати Україні більше, наприклад, систем захисту протиповітряної оборони, він сказав, що ми маємо переконатися, що Україна серйозно налаштована на мир. Алло.